По-перше, я хотів би сказати, як це бачили обидва ми, і я, і Трамп. Ми розмовляли з ним по телефону, це було під час його виборчої кампанії. Ми домовлялися, що після того, як він, якщо він переможе, так, а він переміг, і тоді однією з перших зустріч у нас буде, обов'язково у нас буде зустріч, і ми будемо проговорювати всі пункти, всі кроки, які нам потрібно зробити, щоб закінчити війну. І я би так і робив, я б робив би те, про що ми з ним говорили. Я вважаю, що передусім наша зустріч з ним, і це важливо, і цього хоче, до речі, і вся Європа. Всі хочуть, щоб у нас було спільне бачення швидкого закінчення війни. І я би хотів би, щоб ми і Європу могли почути. Для нас це дуже важливо, їх голос. Вони нам і допомагають, і ми майбутні члени Європейського Союзу, і війна на європейському континенті, тому це також важливо. І я вважаю, що після нашої розмови з Трампом ми повинні перейти к якомусь формату розмов з русскими. І я би хотів би, щоб за столом перемовин були передусім Сполучені Штати Америки, Україна і русські, тому що вони воюють проти нас. Так, і якщо чесно, європейський голос, голос Європейського Союзу повинен також бути. Я вважаю, що це було би справедливо, дієво. Як вийде, я не знаю.
There is a suggestion that obviously, as I said, Putin and Trump would meet.
Є пропозиції, звісно, кажуть, що Путін та Трамп можуть зустрітися, і якщо це станеться не так, як би ви хотіли, тобто Україна не буде залучена спочатку, а потім
If that happened without the way that you would hope it played out, with Ukraine not being involved first of all, and then that happening with sort of your input in that meeting, would you feel that you were very critical, for example, when Olaf Scholz spoke to Putin a while ago by phone?
ви дуже критично висловлювались про те, як Шольц говорив із Путіним по телефону.
Would you see any meeting between Trump and Putin as a bit of a betrayal?
Чи ви бачите якусь зустріч між Трампом та Путіним як зраду, і чи матиме це вплив на стосунки України та США?
And do you think it would have any effect on Ukraine-US relations?
В будь-якому випадку все матимуть вплив на наші стосунки. І я б дуже хотів би, щоб ми їх не втратили. Для нас підтримка Трампа, підтримка Сполучених Штатів, народу Америки для нас дуже важливо, суттєво. Вони найбільші донори, вони стратегічні партнери. І без Сполучених Штатів, ну, ви розумієте, що може бути? А Путін може зробити так, що він буде змушувати весь світ відчувати, що вони програли. І це буде реальністю.
Тому що можна не перемогти Україну, не перемогти, але можна перемогти весь світ. Показати, що він був правий, яким чином, тобто безкарність, що з ним знайшли компроміси, тобто це значить так можна діяти. І це буде сигналом іншим лідерам великих держав, які про це думають, про те, що зробив Путін з Україною, про це думають, але не змогли ще вирішити, не набрали такої сміливості, щоб це зробити. І я думаю, що це дуже небезпечно, я вважаю, якщо будуть прямі перемовини Америки і Росії про Україну без України. Це дуже небезпечно. У них можуть бути свої відносини, але про Україну без нас це небезпечно для всіх. І ми будемо на це реагувати в будь-якому випадку. Так, бо ми... Чому ми повинні на все це реагувати? Ну, тому що ми не можемо, щоб за нас хтось щось вирішив. А Путін саме цього хоче. Він хоче за нас вирішити. А він глибоко в тематиці цієї війни. Він знає деталі, які інші країни світу так не знають. Чому? Тому що він воює проти нас. Чому про цю війну більше всього знає Україна і Росія? Тому що Росія сюди прийшла, вбивала нас. Вони знають чітко, скільки людей вони вбили, що вони хочуть, які у них цілі. Це знають вони і знаємо ми. Інші країни можуть вірити, можуть не вірити. Слава Богу, Сполучені Штати на нашому боці і Європа. Але все одно тільки Путін знає всі свої цілі. І Україна, і тільки Україна знає, що ці всі цілі, вони хворі, і він хоче їх довести до кінця. І тому треба дипломатично закінчити війну. Але для цього потрібно, щоб це був план. Правильний, дієвий для справедливого миру і сильна позиція України за столом перемовин. Ви побачите, він не хоче перемовин. Він буде зривати. Він буде спочатку говорити, що це війна Росії з Заходом, тому я і розмовляю з Заходом, він буде про себе говорити. Потім він буде казати, коли, я впевнений, президент Трамп йому скаже, що Україна і ми повинні всі разом сидіти за столом перемовин. Він скаже знов цю історію про нелегітимність. Він буде придумувати причини для того, щоб уникнути можливості закінчити війну. Закінчити війну в Україні з Україною за столом перемовин. Питання не в особистостях.
Питання в його позиції всередині його держави продемонструвати, що Україна не суб'єкт, що він воював з НАТО, з Заходом, і тому, а чому він повинен говорити з Україною? Для чого йому це потрібно? Він же воює не з Україною, він воює з Заходом, з Америкою. Він воює з Америкою. І він вважає, що він перемагає Америку. Саме так в його голові. Хоча насамперед на полі бою, хоч там і важко, це не так. І реально Україна не дала йому перемогти себе.
You mentioned, obviously, the diplomatic solution.
Ви згадали так про діалог.
General Keith Kellogg was due to come to Ukraine in January, but that trip was cancelled.
Генерал Келлог мав приїхати в січні в Україну, але подорож була скасована.
Do you know why it was, and also when you expect to see him?
І ви знаєте, чому скасували? І коли ви очікуєте побачення з ним?
Did he kind of begin this process, or will it be in Washington?
Я думаю, що Келлог і ще люди, я не знаю, хто буде в його команді, ця команда буде. Я впевнений, що вони будуть дуже скоро в Україні, для них це важливо, і ми так домовлялись і з президентом Трампом, що команди почнуть працювати більше, плотніше, так воно і буде.
Has that actually happened?
Чи це вже почалося, чи є якийсь ефект від цього?
Have you seen any of that? Have we got
Так, у них є контакти. Є контакти, є розмови по телефону, є відповідні онлайн-контакти, але наживо, я думаю, найближчим часом буде зустріч.
but any to push you? Is there a time frame on that at all?
Перепрошую, чи є часова рамка цього тижня, чи хтось із вашої команди відвідає Вашингтон?
Is he due here this week? Is any of your team going to Washington the week ahead?
Ні, я мав сигнали, що найближчим часом команда Сполучених Штатів буде в Україні. Тоді перенеслась ця дата, яка була на початку січня, вона перенеслась через якісь юридичні питання в Сполучених Штатах Америки.
І не запланували наново потім, після того?
And it hasn't been rescheduled so far.
Ні, запланували найближчими, чесно, не знаю чітку дату. Так, ну для нас важливо, щоб це відбулось найближчими тижнями, найближчими датами. Це для нас важливо. Я думаю, все це станеться.
Келлог казав, власне, що він сподівається вирішити війну за 100 днів.
Kellogg said basically that he would hope to resolve the war in 100 days.
Чи ви думаєте, що є можливість цього?
Do you think there's any possibility of that? Do you see any signs of that already?
Чи ви бачите ознаки того?
What do you make of that statement yourself?
Як ви оцінюєте цю заяву загалом?
Сильні санкційні кроки, які є у президента Трампа як зброя, він продемонстрував це в меседжах і в інших кроках по інших питаннях. Так, що він може бути дуже рішучим, що він є рішучим, і тотальні санкційні кроки, вони б нам допомогли. Далі сильна підтримка нас щодо нашої армії, так, не зупинка цієї допомоги, і мені здається, що це дуже важливо. І Я думаю, що тиск на різними кроками, зменшення ціни на енергетику, запровадження відповідних також кроків, санкції не тільки на енергетичний простір, індустрію Росії, а також на їх банківську систему і змушення Путіна піти на поступки і піти на дипломатичне рішення цього питання. Я думаю, що це найближчі і найважливіші кроки. Для нас при цьому мати розуміння, які будуть у Україні гарантії безпеки після закінчення тієї чи іншої стадії цієї війни. Гарячої стадії, принаймні ми всі хочемо закінчити гарячу стадію війни і перейти до дипломатії, щоб люди жили, щоб бійці наші жили, щоб цивільні не страждали. Для нас це дуже важливо. Так, а і гарантії безпеки нам потрібні. Нам потрібне розуміння. Я дуже не хотів би бути, знаєте, як президентом країни, яка не знає, яка в шоці, яка... Ми не хочемо таких сюрпризів, страшних сюрпризів, які Росія може робити, які вона вже зробила, так, в своїй історії проти нас, що вона робить в сучасності і що вона ще може зробити. Для нас потрібні дуже сильні дієві гарантії безпеки. Я хочу розуміти. Для нас внутрішнє зрозуміло, що нам потрібно. Але я хочу розуміти, що ми в цьому співпадаємо зі Сполученими Штатами Америки.